Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online, собачка Укрнет. Для вас звучить пісня для настрою.
Поки ти спиш, я бачу, як сніг проникає в місто. Постійно летиш кудись, неважливо, хто з якого тіста. Так стомилась бігати в джунглях з високих будинків і полікує цей синдром. Виключно твоя любов. Та поки ти спиш, я бачу, як сніг проникає в місто. Постійно летиш кудись, і неважливо, хто з якого тіста. Я так стомилась бігати в джунглях з високих будинків, і полікує цей синдром. Виключно твоя любов. Забери мене до себе на Різдво. Твоя любов найкращий санаторій. Я знаю, в твого тата є вино, а в мами повний стіл старих історій. Я так стомилась бігати в джунглях з високих будинків, і полікує цей синдром. Виключно твоя любов. Залишу конфлікти, усе життя постійно в телефоні. Покинути все і втекти, узяти спальник і піти у гори. Я так стомилась бігати в джунглях з високих будинків, і полікує цей синдром. Виключно твоя любов. Забери мене до себе на Різдво, твоя любов найкращий санаторій. Я знаю, в твого тата є вино, а в мами повністю старих історій. Я так стомилась бігати в джунглях з високих будинків і полікує цей синдром. Виключно твоя. Забери мене до себе на Різдво, твоя любов найкращий санаторій. Я знаю, в твого тата є вино, а в мами повністю старих історій. Я так стомилась бігати в джунглях з високих будинків і полікує цей синдром. Виключно твоя любов, твоя любов.
У різдвяний святвечір всім глядачам бажаємо, щоб збулися всі ваші мрії, всі надії та сподівання, щоб чудове свято подарувало велику радість, щоб для щасливого життя не було ніяких перешкод. Бажаємо здоров'я і миру, достатку і віри, щоб у різдвяний святвечір у кожну домівку завітав дух тепла, гармонії та спокою. Нехай ваші серця наповнюються любов'ю, вдячністю, а життя буде сповнене щирих усмішок та добрих людей поруч. Хай ангел-охоронець береже вас на кожному кроці, а Різдво стане початком нових перемог і світлих звершень. Зоря Вифлеємська яскравіша від сонця, загляне сьогодні у кожне віконце. Покличе усіх до святої вечері, колядка весела вже стукає в двері. Звіщає повсюди добру новину, у кожну оселю, в кожну родину. Христос народився, радіємо щиро, благослови, Господи, Україну миром. Дай країні зацвісти, щасливо зажити, дай нам, Господи, Тебе повіки славити. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. І з святом вас!
Там в Бахмуті, де стріли чути, Де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло, стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. В місті Марії промінь надії, десь над Азовом небо звело, там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його. Там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його. Там в Бахмуті, де стріли чути.
двадцять п'ятого грудня весь світ відзначає Різдво Христове. Ми бажаємо, нехай Бог оберігає кожну родину від голоду, від холоду, від розрухи й болю. Нехай розвіє жаль та смуток десь в далекім полі. Хай додому з перемогою вернуться солдати, нехай з радістю зустрінуть діти свого тата. Хай коляда дасть нам сили ворога здолати, щоб на другий рік вже в мирі всім колядувати. З Різдвом Христовим, Україно! В зимові радісні свята хай кожен дім, кожна родина відчують благодать Христа. Чудовій зямінських у звісті дві тисячі минуло літ, але й сьогодні в кожнім місці вона звучить як заповіт.
Для вас Спаситель народився. Радійте, тіштеся усі. Сам Бог для нас, людей, явився у славі, величі й красі. Родився у яслах, на соломі, щоб пастухи та мудреці прийшли й побачили у ньому царя Спасителя душі. Щоб і сьогодні кожен житель українських милих сіл і міст сказав усім: це мій Спаситель, я серце в дар йому приніс. І зацарує в тому серці його любов і доброта, й душа, врятована від смерті, прославить Господа Христа. І зникне гіркота полинна, добро настане, красота, не вмре, не згине Україна, як прийме благодать Христа. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. І святом вас!
У різдвяну нічку намело замети, повертались з бою хлопці з кулеметом. На столі вечеря, кутя докипає. Добрий вечір, мамо, Христос ся рождає. Голови схилили, сльози під очами. Хлопці, де ваш батько? Чого він не з вами? На святу вечерю відступали з боєм за рідну Вкраїну. Він упав героєм. Та востаннє мовив, як мав помирати, любіть Україну, так як рідну мати. Посивіла ненька, на стіл накриває, сльози йдуть рікою, Різдво наступає. Коляда на дворі, помоліться Богу, з'їжте куті жменьку, дану мов дорогу, бо нога ворожа по землі ступає, бороніть Вкраїну, Христос ся рождає, бороніть Вкраїну, Христос ся рождає, бороніть Вкраїну, Христос ся рождає.
Загинув в бою, але житиме з небом. Бачив він багато кривавих картин, та знав, що кров зацвіте буйним степом.
двадцять шостого грудня свої іменини відзначають жінки на ім'я Марія. Дорогі Марії, вітаємо вас сердечно з Днем Ангела. Бажаємо, нехай ваш ангел-покровитель завжди буде поряд, допомагає у всіх справах та робить ваше життя яскравіше та щасливіше. Дарує впевненість у кожному дні та надихає на світлі справи. Ваше ім'я як символ чистоти та доброти завжди несе світло і тепло в серця тих, хто поруч. Бажаємо, щоб ваше життя було схоже на квітучий сад, яскраве, ароматне та сповнене щастя. Хай ваше серце завжди буде сповнене любові, а в душі панують гармонія та радість. Нехай Господь дарує міцне здоров'я, приємних людей на вашому шляху, а сьогоднішній день нехай буде сповнений теплих слів та обіймів.
Щедрий вечір, добрий вечір, по світу лети. Добрий вечір, щедрий вечір, про літа світи. Щедрий вечір добрим людям бажає літа. Зичи щастя і здоров'я многі літа. Де б ти не був, новорічне небо сяє, віра у себе, хай ніколи не згасає. Щедрий вечір добрим людям бажає літа, зичи щастя і здоров'я многі літа.
Сині хлопоти, як у казці, стелить по землі, хай ніколи не засає щастя у сім'ї. Щедрий вечір добрим людям бажає літа, зичи щастя і здоров'я многі літа. Світлі очі, повні радості, надії, в новім році здійснення всіх мрій.
Щедрий вечір добрим людям бажає літа, зичи щастя і здоров'я многі літа.
Щедрий вечір добрим людям бажає літа, зичить щастя і здоров'я многії літа. Щедрий вечір добрим людям бажає літа, зичить щастя і здоров'я многії літа.
двадцять сьомого грудня свої іменини відзначають чоловіки на ім'я Степан. Ми приєднуємось до усіх привітань та бажаємо вам, нехай ваш ангел-покровитель завжди буде поряд, оберігає від будь-яких труднощів та допомагає у будь-яких починаннях. Нехай додає вам сил і впевненості, а його благословення супроводжує на кожному кроці. Ваше ім'я символізує мужність, благородство і силу духу. Нехай ці якості завжди допомагають вам у досягненні найвищих цілей. Бажаємо, щоб у вашому житті панували гармонія, мир та злагода, а кожен день дарував лише приємні враження та щасливі моменти. Нехай Господь вас благословляє здоров'ям, довголіттям та незмінною підтримкою ваших близьких. Хай ваш шлях буде сповнений радісних подій, а всі мрії та плани втілюються у реальність. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. І святом вас!
А сніг вже падає, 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 падає вниз. Ми кричимо разом, часу на мить, ти хоча б зупинись. І знову рік вже так швидко пройшов, ти назад озирнись. А сніг вже падає, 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 падає вниз. По місту свята так багато, всі щасливі, але не я. У ейфорії летять мрії, мені з ними, але усе ніяк, я загублюсь у пітьмі, розчинюсь у цих тінях зими. А сніг вже падає, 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 падає вниз. Ми кричимо разом, часу на мить, ти хоча б зупинись.
І знову рік вже так швидко пройшов, ти назад озирнись. А сніг вже падає, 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 падає вниз. Я шукаю в небі істин, що для мене стануть змістом. Я схоплюсь за них так міцно, але зараз сніг вже падає, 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 падає вниз. Ми кричимо разом, часу на мить, хоча б зупинись. І знову рік вже так швидко пройшов, ти назад озирнись. А сніг вже падає, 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 падає вниз.
двадцять першого грудня прийміть найщиріші вітання з Днем Ангела Юлії та Юліани. Нехай ваш ангел-покровитель завжди вберігає вас від будь-яких труднощів на вашому життєвому шляху. Нехай він завжди дарує натхнення та веде шляхом світла і гармонії. Ваше ім'я є символом ніжності, краси та внутрішньої сили. Хай ці риси завжди допомагають вам у досягненні всіх задумів, а ваше життя буде сповнене яскравих подій, добрих людей і щирих почуттів. Бажаємо, щоб кожен день приносив вам нові можливості для зростання та радості. Та нехай Господь дарує вам взаємну любов, гармонію та спокій у серці. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. Із святом вас!
Знову, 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 за душею холод, знову, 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 вогнем та нагору. Одного зимового ранку я била тихесенько посуд, а ти у сусідній кімнаті так мило кричав істеричка, ну досить. Одного зимового ранку цей ранок став ранком тим самим. Ми ніби студенти забили на пару, а виявилось, це екзамен. Такі молоді, ви ті диводій, забагато людей, забагато подій, забагато брехні, забагато надій на майбутнє, що вилами по воді. А сніг лишиться, я, Сніг, стікаю кляксою зі стріх, а сніг упав до моїх ніг, а ти розтанути не зміг. Я як сніг, у, сніг, я як сніг. У. В кімнаті, в комоді давно уже складені речі, вже місяць відтоді я ніби пливу проти течі, і ти обіймаєш за плечі, і кажеш, замов щось на вечір. Лишитись здавалось безпечніше, та я будувала план втечі. Одного зимового ранку, за тиждень до нового року, я просто стомилася образи і біль називати черговим уроком. І ось ти так солодко спиш, і навіть як спиш, ти the best of the best. А я просто слухаю тишу, а чую себе. А сніг лежить, а я як сніг, стікаю кляксою зі стріх, а сніг упав до моїх ніг, а ти розтанути не зміг. Я як сніг, я як а сніг лежить, а я як сніг, стікаю кляксою зі стріх, а сніг упав до моїх ніг, а ти розтанути не зміг. Я як сніг, сніг, я як сніг. The snow lies still, and I'm like snow. A melting drip so quiet and slow. The snow has fallen at my feet, but you could never melt for me. А сніг лежить, а я як сніг, стікаю кляксою зі стріх, а сніг упав мені до ніг, а ти розтанути не зміг.
На цьому ми завершимо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. До зустрічі у наступних ефірах.